Ні, ну скільки можна вже тягнути? Скільки вже можна тягнути? Ну ладно, вже розповідаю вам. Ну в чому секрет взагалі реалізації всіх бажань в вашому житті? Ну чому ці всі бажання реалізуються в вашому житті? Дуже проста штука. Почитайте Веди, там сказано, що навіть творець Брама, спочатку, коли він медитував, він з'явився взагалі в темноті. Перше, що він медитував, чому я тут взагалі якби з'явився, що мені треба робити? І він почав медитувати і почув в своєму серці від Бога такі два слова. Та-па. Тапа — це означає аскеза. В цьому світі нічого не може створитися без аскези. Якщо ви хочете щось створити, щось хочете досягнути, почніть з аскези. Тобто з свідомих обмежувань на якісь речі, які ви любите особливо. Правда? А, ладно. <laughs> І дивіться, ви можете помітити це. Це можна ще сказати, я от думав над цим, що це відтягування задоволення. Тобто, от вам по життю, якби у вас є якби доля, у мене доля є, так, мені стільки-то там треба з'їсти там бараболі, так, цукру стільки-то з'їсти. Все, що більше, занадто вже якби нездраво, як то кажуть. І оце аскеза — це відтягування задоволення. От вам щось хочеться дуже сильно, а ви кажете собі ні, ні, ні. Але свідомо. І не так, що так перегораєте, знаєте, тому що можна сказати постійно ні, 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 в себе всьому обмежувати і взагалі перегоріти, більше нічого взагалі не хотіти. Ні, свідомо щось потрошки якби обмежити себе. Обмежити, обмежити, обмежити. А саме головне, сила береться звідти, звідки у вас бажання виникає щось сильно захотіти. Хочу дуже солодко. Ви себе обмежуєте, і з'являється гарна фігура. Там, не знаю, хочу, коротше, щоб був ясний розум постійно. І коли ви лягаєте спати, ви про це думаєте і не лягайте після 12, лягайте до 12. І з'являється ясний розум, тому що ви прокидаєтесь зранку, з самого ранку. Ось тому це дуже важливо, дуже важливо аскеза. За допомогою аскези ви можете створити будь-що. Сила аскези. Але аскеза має бути на добрі справи. Це саме головний ключ.